Всім доброго дня і слава Україні! Проводиться посів сої. Якщо хтось слідкував, вторік тут були ліс, він був більш-менш викорчований, задісковано. Ще во, пеньки пооставалися, якщо кому видно. <clears throat> Було вирізано при землі, задісковано і проводиться посів сої. Так. На сівалці нема сенсу сидіти, там така пилюка, що взагалі нічого не видно. Все, сівалка пішла. Тут була тільки дисковка. І то, можна сказати, в один слід. Вона по мокрому. Тут доленка довго вода трималася. Невеличка зачистка по пеньках. Так, щоб при землі було вирізано. Ще якщо видно, он купки. Ще корчемача трохи навіть дискова повирізала. О, ще такі во пеньки пооставалися. Якщо видно, пеньочок. Щоб пеньки поздихали, кожен був засверлений і залято туди раундапу. Кажу реально, помагає. За літо вони повисихали всі. Тут була верба, акація і всяка така зараза. Ну, осталося яких десяточок пеньків, але ще за рік-другий вони все загниє. Так, отам, де пройшла сівалочка, навіть по тому корчемачі сої не видно, що була зверху. Взагалі. А бачите, які пеньки. Да, молотити тут буду сам. Так що прийдеться брати вище. Але як на перший рік, після викорчовки, можна сказати так, ідеально. От. Ну, всякі такі нерівності. Все пооставалося. От бачите, теж так само видно, що пеньок остався. <clears throat> Так, далі зніму сходи, як воно тут посходило. Тримаємося, все буде Україна.